Хей, хей, на зв'язку Божевільний інженер, і ми продовжуємо. Хотів би сказати я, але ні. Це нове проходження збірки ModernTech на проєкті серверів MineStar. На стрімах, які були зі старту сервера, ми нагнали наш прогрес, який в нас був на закритому бета-тесті. І тепер прийшов час продовжити наше проходження. Запасайтесь смаколиками і погнали! Як бачите, в мене є невеличкий такий робочий стіл з глобусом, книжками, все як має бути. Пізніше я виділю для цього цілий кабінет, в якому ми будемо перераховувати, що нам потрібно для тої чи іншої схеми автоматизації, тому що я в цьому сезоні не буду мучити вас крафтами. Ми будемо йти по квестах, дивитися, який матеріал нам потрібен, складати список механізмів, які потрібні для його повної автоматизації на постійній основі, і будемо будувати цю схему, і коротко буду розказувати про неї, як це працює і чим це нам буде корисним. Тому будемо працювати у такому форматі. І що ж, перше, що нам потрібно, це автоматизувати наш кар'єр, для якої нам потрібно дві ел ве турбіни, чотирнадцять подрібнювачів, один з'єднувач інвентарю, один, один подвійний ящик, тринадцять звичайних ящиків, сім оновлень залізного рівня хоча б, і точка доступу до ящиків, щоб нам було зручніше ними оперувати. Зараз я це все швиденько зберу і погнали будувати схему. Що, якась ось така схема, вона абсолютно примітивна, її будує абсолютно кожен. Довго зациклюватись на ній не будемо, лише розкажу одне, те, що я просто ось цією трубою зараз виведу ось сюди всі наші нам необхідні, як то кажуть, матеріали. Труби просто налаштовані в кожний електричний подрібнювач, своя руда заходить, вона передроблюється, потім передроблюється ще раз, і вся буде складатися ось у цих ящиках. У мене є вісім бронзових сверл. Зараз запустимо. Сюди ми так само зможемо підвести сверла в автоматичному режимі через цей люк подачі. Дві турбіни у мене стоять ось тут замаскованих. Автоматичне виведення предметів, і воно у нас склалося. Ми їх просто замикаємо замочком, ці дроверси, і можемо ставити вихід з нашої основної труби і також її маскувати, скажімо так. Беремо мідну руду, додаємо її в фільтр, мідна вугільна, золота руда бурого вугілля і залізна руда. Нам залишилось дочекатися ще редстоун і, і олово. Це все виводиться по білому списку в режимі тільки виведення.
І зараз наші мацератори відразу почали працювати. Тепер можна це все замочком обережно закрити. Вона у нас гарненько тепер буде виглядати. І ми бачимо абсолютно всі руди, які у нас тут є. От. Отак от. Така ось схема у нас вийшла. Далі схема буде важча, тому що стальне сверло, стальне сверло має в собі уже більше руд. І далеко не всі з цих руд нам потрібно обробляти. Тому зараз я піду порахую механізми, які нам потрібні, що мені потрібно переробляти, що не потрібно переробляти, а залишати на майбутнє. І до вас повернусь. Новий кар'єр уже стоїть, а це означає, що ми готові до другої схеми автоматизації базових руд, на якій нам потрібно дві ел ве-турбіни, ще раз, так само дванадцять подрібнювачів, тому що частину руд ми будемо переробляти абсолютно в інший спосіб, тому вони поки що просто будуть накопичуватись. Точка доступу до ящиків. На всі наші руди і пилинки нам потрібно ще вісімнадцять звичайних ящиків і один подвійний ящик з залізним оновленням всередині. Це важливо, щоб більше в них влазило всього на майбутнє. Що ж, погнали будувати. Ну що, наша схема готова, давайте запускати її в роботу. Це на сьогодні це наші найлегші схеми. Засовуємо сюди тридцять шість сталевих сверл. І зараз чекаємо, поки вони здобудуть нам всі види руди. Давайте почнемо з сурьми. Так, це ящик срібло, свинець. Тут у нас буде сурьма. Тут у нас будуть рубіни. Тут у нас будуть діаманти. Тут у нас буде нехай флюорит, він уже тут є. Срібло в нас тут уже є. Нікеля, нікеля не бачу. Нікель у нас теж є. Руда солі. Сапфіри. Сапфіри десь ось тут зверху. Лазурит десь ось тут. Гаолініт. І залишилась лише одна руда. Залишилась лише одна руда, і це смарагди. А, напевно, що сапфіри, сапфіри ми звідси заберемо і просто Просто засунемо її, їх от сюди. Так. Да, у нас залишилась одна руда, і це смарагди. Це ми також закриваємо собі. Ось якраз смарагдова руда у нас з'явилася. Тепер, тепер нам потрібно в кожному подрібнювачі зробити автоматичне виведення наших предметів. Автоматичне виведення наших предметиків. Оп. Тут уже це все налаштовано. Значить, сюди у нас, сюди у нас по подачі зайде свинцева руда. Чому свинцева? Зараз поясню. Сюди, відповідно, у другий наш подрібнювач зайде, у другий наш подрібнювач зайде срібна руда. У третій може зайти сурьма. У четвертий нехай заходить нікель. Тут нехай заходить флюорит. І сюди у нас зайде руда солі. Все, прекрасно. Ці руди нам поки що не потрібні, ми їх будемо обробляти зовсім по-іншому. Кар'єр наш копає, руди у нас накопичуються. Правильно я розумію? Да. Тут ми робимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І руда солі. І тут лише виведення цих предметів, і зараз вони мають потрапити по своїх подрібнювачах. Так, тут якраз у нас пил солі зараз сюди зайде. Ми його тут і будемо тримати. Необроблений нікель пішов. Закриваємо. Прекрасно. Мені подобається. Поки працює два. Нам ще ось, ось тут треба дочекатися, тому що нам отут треба зробити, що сюди зайде ось така срібна руда. А звідси тільки виведенням, тільки виведенням, ось така срібна руда буде звідси забиратися. Ось, прекрасно. Так, давай тут відкриваємо. Тут відкриваємо. Тут відкриваємо. Закриваємо, тут відкриваємо, тут відкриваємо, закриваємо, закриваємо. Все. Прекрасно. Можемо взяти свій конфігуратор для труб. І ось так обережненько зараз ось це все заховати. Ми його поки що чіпати більше не будемо. Ось таким чином ми отримали всю базову переробку руди. Так, що стосується наступної схеми. Мене цікавить кремній. Значить, давайте розбиратися. Кремній можна отримати з глиняного пилу в електролайзері. Плюс ми будемо отримувати таким чином алюмінієвий пил, кремнієвий пил і пил натрію.
О, це вже щось. Глиняний пил ми можемо отримати в подрібнювачі з глини. Це, відповідно, ми можемо отримати так само глину в міксері за допомогою води і піску. Пісок ми можемо отримати в подрібнювачі з гравію, а гравій з кругляку. А кругляк ми можемо отримувати в міксері. Як ви бачите, я трішки захопився, у мене з'явилися ось такі башенки автоматизації, але спочатку поговоримо все ж про схему. Схема дуже простенька, вона здобуває нам алюміній, кремній і натрій. Працює вона досить таки повільно, тому що в неї немає розгону на даний момент, тому що ми поки що не можемо собі дозволити приколи, які додадуть ось цю машинку розгін, але все ж у нас є і скло додаткове, у нас є додатковий кругляк, який ми бачимо в системі. До речі, про систему. Я виявив, що ми вже можемо дозволити собі ем е-систему. Вона крафтиться не важко, базова ем е-система, тобто це шини зберігання, інтерфейси, вони крафтяться дуже навіть легко. Ну і сам термінал, тому що термінал, який нам дозволить, наприклад, крафтити, він крафтиться вже на орбіті. До цього нам ще потрібно дорости. Але все ж це дозволило мені зробити так, як я хочу бачити свої системи. Давайте почнемо з підвалу. Сюди у нас, да, тут не дивуйтеся, у нас завжди під базою будуть макарони, це технічний етаж. Значить, ось тут ми робимо мастило з креозоту і редстоуна. Стоять декілька турбін, на кожну свою башенку по турбіні. Проте, ну, цього трішки маловато, але, в принципі, для поки що наших масштабів цього буде досить.
Отже, у нас є дві конфігурованих скрині, в які через шину експорта подаються певні предмети, які зберігаються ось в цій конфігурованій скрині. Також у нас тут стоїть шина зберігання, яка підключена до точки доступу ящиків, який, в свою чергу, підключений до усіх ось цих дроверсів через поєднувачі ящиків. Тобто він з'єднує це все між собою, і ми це все бачимо в нашій ем е системі. Ось так. Якщо на неї подивитися, проте не все ми ще там бачимо, тому що я забув, я забув, я забув, я забув ось тут під'єднати як, якраз самі наші поєднувачі ящиків, правильно? Да. Тепер, якщо ми підійдемо до нашої ем е системи, ми будемо бачити все. Ось. Ось така ось у нас схемка. А зараз на даний момент я вже автоматизував кремній, автоматизував мідь, залізо, золото, олово. Золото лише на двісті п'ятдесят шість, хоча можна підняти, певно, що золото до п'ятсот дванадцять, щоб зберігалося. Ця вся руда у нас тут так само стоїть шина зберігання. Вона всі ці пилинки руд бачить в системі, так само і ці руди, тобто нам їх звідси забрати не буде потрібно. Але це лише невеличка частинка того, що нам потрібно для первичної автоматизації. Тут стоять міксери, які роблять нам інвар, бронзу, пил припою, пил акумуляторного сплаву. Це все налаштовано через конфігураторні скрині, тобто тут виймається все по чорному списку, а заходить в машинки лише по білому списку, які налаштовані на правильний крафт, який тут закритий. Можна зробити ось так, абсолютно нічого іншого не прийде. Проте мені подобається більше, коли я знаю, що в мене де лежить. І це лише початок. Да. Ці схемки будуть наростати в ході нашого проходження, трішки будуть підростати. Я думаю, оптимально буде вісім механізмів на одну таку башенку. Ось так я собі вирішив. Так, це місце у нас ще поки що не тронуте, це серце нашої бази майбутньої. Проте я ще покажу вам, як виглядає база, коли автоматизовано абсолютно все, але коли ти робиш упор тільки в автоматизацію. І щоб ви розуміли, це приблизно виглядає ось так. Тобто, ну, тут можна, скажімо так, загубитися серед механізмів. Тут навіть не, де, в деяких місцях вже тупо не пролізти. Тут все абсолютно чимось заставлено. І ось приблизно ось так ось це і виглядає. Угу.
Але я хочу, щоб це все було красиво. Проте ви можете так само зробити, як тут. Тут якраз все на поєднувачі ящиків. Тут є один контролер ящиків, який підключений до основної ось цієї системи крафтової. І приблизно ось так це все тут і виглядає. Ну, це страшно. <laughs> Мені тут страшно знаходитись, але, але ось так, да. Ось так виглядає повна автоматизація, коли тобі абсолютно начхати на красоту, скажімо так. Коли ти за функціонал. Проте ми так робити не будемо. Ми будемо робити, щоб воно було і функціонально, і красиве. Проте на це піде набагато більше часу. Це ми закінчили зараз лише з мінімальною базою, і то ще не всьою. У нас ще немає автокрафт, автоматичного крафту. У нас ще немає автоматичного крафту вигнутих пластин, у нас ще немає автоматичного крафту кілець, у нас ще немає автоматичного крафту, в принципі, хоч чогось, тобто нам потрібні асемблери. Найперше, це ми будемо виходити в мотори, роботичні руки, конвеєри. У нас немає ще прикрафту гуми. Наші роботи просто купа. Приблизно ось так виглядають двадцять шість двадцять сім годин реального часу, проведені на цій збірці, коли ти займаєшся автоматизацією і тебе більше нічого не хвилює, тому що ця збірка саме про автоматизацію. В планах на майбутню серію нарешті закінчити базову автоматизацію, твердопаливну наполовину, тому що в деяких асемблерах нам потрібна буде синтетична гума, в деяких асемблерах нам потрібна буде припой. Це все ми також автоматизуємо і уже після цього, лише після цього, приступати до рідинної автоматизації і почнемо далі рухатись по нашим квестам. А на цьому все. Всім па-па-па-па!